Друзі, всім привіт! Хочу зробити таке невеличке відео, показати вам характерну таку штуку про гранати. От, всі знають, що є різні види гранатів, там альмандин, піроп, спесартин, гросуляр, от, родоліт і так далі. І вони всі відрізняються хімічним складом і в різних комбінаціях, наприклад, там родоліт — це є там певна комбінація альмандину і піропу. От. І кожен кусочок граната натурального, ну, там якби може бути різна суміш, майже ніколи в природі не буває от чистого альмандина, чи чистого піропа, там, чи чистого спесартина. От, то завжди там в тому ізоморфному ряду є собі якась комбінація. От, і в одному родовищі е, гранатів от, може бути там навіть в одному кристалі е, мінятися склад зонально. Е, я вже не говорю про те, що там в різних ділянках родовища чи жили можуть бути різні гранати. От я вам зараз оці трошки просвічу, і ви побачите, наскільки різні відтінки кольору е, можуть мати от з одного родовища. Це з Африки гранати. Я думаю, буде вам цікаво глянути. От, отак по них не дуже видно кольори, але якщо їх от трошечки світити, то ви зараз побачите, от є такі червоні, є з фіолетовим. От прям є отакі дуже сильно з фіолетовим відтінком. Є такі трошки з оранжевими відливами, оцей теж з фіолетовим. Оцей взагалі не має фіолетової компоненти. От, і якщо їх огранювати, ми їх будемо огранювати, то вони всі будуть мати реально, от бачите, оці два камінчика, якщо з них огранити, вони будуть мати дуже різний колір. От, оці три навіть будуть мати різний колір. Це насправді інтересно.